Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Правый карман доставай. Что доставай правый карман.
Підсумки дві тисячі п'ятнадцятого року невтішні. Україна опинилася в категорії держав, де корупція є не винятком, а правилом. Адже поповнення приватних кишень відбувається на різних рівнях – від кабінетів керівників до політичної еліти держави. Підкупу. Черкащина. Керівник одного з районних відділів архітектури та містобудування вимагав у місцевого мешканця п'ятдесят тисяч гривень за видачу документів на земельну ділянку у місті Тальне Черкаської області.
Ребята, ребята, что случилось? Стоп, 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 я лежу, лежу.
Ще одна гучна справа у регіоні. За півтори тисячі доларів прокурор Черкаської прокуратури обіцяв заплющити очі на кримінальні діяння місцевого бізнесмена. Посадовця взяли за хабар.
Ребята, я тоже посвідчення маю.
Працівник обласного Держгеокадастру вимагає дванадцять тисяч доларів за те, що не буде створювати штучні перепони на отримання земельних документів. Нагадаємо, нещодавно Народний контроль займався справою передачі земельних ділянок бійцям АТО Держгеокадастром. Атовці не могли отримати дозволи через те, що їх землі отримували деякі поважні люди.
Приходили конкретные люди и говорили, вот это вот люди, им надо дать. Все, у кого были там либо отказ, либо была какая-то задержка, сейчас эта проблема решена.
Лише після втручання народного контролю тринадцять бійців АТО за чотири дні отримали ділянки, у яких їм раніше відмовляли. Також народний контроль пильно стежить за тим, аби кошти, передбачені соціально-економічною програмою «Турбота», дійсно пішли на потреби малозабезпечених верств населення.
Буде створено робочу групу з експертами, громадськими активістами, щоб виключити всі можливі правові колізії, корупційні складові.
двадцять третього грудня у Києві пройшов антикорупційний форум. Його мета – зосередити сили суспільства на боротьбу з корупцією у всіх сферах – у правоохоронній системі, в економіці, в політиці. Один із співорганізаторів форуму «Народний контроль» розповів про антикорупційний план.
Ми вибиваємо інструмент корупції. Ми запроваджуємо конкурси на посади, ми відкриваємо бюджети і тендери, ми створюємо і наполягаємо на громадських радах у виконкомах місцевих органів влади. Новостворені антикорупційні структури мають опиратися на вас. Влада боїться тільки людей. Крапка.
Якщо з вас вимагають вдячність в тій чи іншій структурі, ви завжди можете звернутися на гарячу лінію народного контролю. Ми реагуємо.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.